В навчаннях на Луганщині беруть участь кілька бойових розрахунків. Артилеристи за командою висуваються на необладнані позиції і розгортають гармати.
Розрахунок до бою!
Головна мета на цьому етапі – вкластися у норматив.
Їхати, розвернутись, привести гармату в бойове положення і в готовності до виконання поставленої вогневої задачі. Від місця, коли вони отримали наказ, до і висування на рубіж відкриття вогню і заняття його приходить приблизно чотири з половиною хвилини.
Далі ураження цілей. Навідник гармати з позивним «Кум» контракт на службу уклав півроку тому. Каже, досі стріляти доводилося лише на полігоні.
Командир визначає, знаходиться. Моє діло тільки навестися і підтвердити ціль. Немає нічого сложного, навівся, стрельнув, все.
Сергій керує навчаннями, згадує початок бойових дій, коли активно використовували гармати. Тоді під Донецьком ця зброя давала впевненості нашій піхоті.
Дуже впливали на, скажімо так, на бойовий дух особового складу, який знаходився на блокпосту. Була надія і опора. Військовослужбовці сподівались не тільки на себе, вони знали, що ми всі вместе разом і зайняли кругову оборону і виконаємо любе завдання.
Артилеристи впевнені, якби можна було використовувати такі гармати, як «Рапіра М Т дванадцять на передовій, ситуація на фронті значно змінилася б. Проте, згідно з мінськими домовленостями, стоміліметровий калібр мовчить. Бойові злагодження у зоні АТО відрізняються від інших військових навчань. Головне тут не лише швидко влучно стріляти, а й навчитися використовувати на свою користь рельєф Луганщини.
Вона завжди має бути боєготовою, особовий склад має підвищувати свої професійні навички, удосконалювати свою польову вивичку. От, і завжди бути готовий до любих дій противника.